Де нас будуть шукати, куди ми? Уявіть, як круто Австралії, в неї не лише сусідів дебілів немає, в неї зовсім немає сусідів. Посміюся поки що з цього мему. Всім привіт, мене звати Вікторія, я викладачка географії і я вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні буде досить прикольне відео, це географія по мемах. Перший мем. Першою людиною, яка попутала береги, був Колумб. Всі ви знаєте, що Христофор Колумб відкрив Америку у 1492 році. Правда, задовго ще до Колумба там плавали вікінги, але основна приналежність відкриття Америки належить Христофору Колумбу. Чому ця людина поплутала береги? Отже, всі хотіли відкрити морський шлях до Індії і пливли з Європи. Пливучи з Європи до Індії, потрібно пливти на схід уздовж берегів Африки. Але Колумб подумав, що земля кругла, і він попливе на захід і випливе до Індії з західного боку. Але насправді Колумб не знав, що перед ним будуть два величезні гігантські материки, які не дадуть йому змогу пропливти західним шляхом. Тому він і натрапив на острови Вест-Індії, які саме так і назвав островами Вест-Індії, а місцевих жителів назвав індіанцями. 4 рази Колумб плавав до берегів Америки і всі 4 рази думав, що він у Індії. Де нас будуть шукати, куди ми? В Луцьку область. Ну, це дуже популярний мем про Луцьку область. Навіть у ТСН була карта з зображенням Луцької області. Всі ви знаєте, що Луцької області не існує, є Волинська область із обласним центром містом Луцьк. Але на території України є ще декілька таких областей, яким не відповідає їхній обласний центр. Це Закарпатська область з обласним центром містом Ужгород, це Кіровоградська область із обласним центром містом Кропивницький та Дніпропетровська область із обласним центром містом Дніпро. Дуже цікавий мем – ультрафіолетове випромінювання, озоновий шар і земля. Ну, ви бачите, що ось цю землю, собачку, захищає озоновий шар від згубного ультрафіолетового випромінювання. Насправді, якби не було озонового шару, життя на планеті не було. Так, озоновий шар формується у стратосфері на висоті 20-25 кілометрів. І саме він захищає нас від згубного ультрафіолету. Часто в озоновому шарі можуть робитися озонові дири. Від чого вони утворюються? Від запуску літальних космічних апаратів у космос, від мінусових температур, от, до прикладу, над Антарктидою сформована озонова дира, так, через від'ємні температури, і через шкідливий газ фреон, який є у багатьох холодильних установках, наприклад, у кондиціонерах, і дівчата у аерозольних балончиках, тому мало використовуйте їх. Уявіть, як круто Австралії, в неї не лише сусідів дебілів немає, в неї зовсім немає сусідів. Що ми знаємо, що Австралія – це країна-материк, яка не має сусідів, повністю оточена двома океанами. Зі сходу Австралію омивають Тихий океан, і з заходу омивають Австралію води Індійського океану, тому цій країні дуже пощастило. Тут є доктор, я доктор, що сталося? У нього високий тиск, я доктор географічних наук, він ж помирає, тоді підійміть його вище, так? З висотою атмосферний тиск знижується, чим вище, тим атмосферний тиск падає на 100 мм, Ртутного стовпчика тиск знижується з підйомом вгору на 1 кілометр. Рашистське телебачення сказало, що одесити поховалися в метро. Блін, може, у Львові теж є метро, а Садовий приховував. Дуже часто таких багато мемчиків ми могли спостерігати після повномасштабного вторгнення. Але ж насправді рашисти то не знають, що метро в Україні функціонує у трьох містах: у Києві, Харкові, у Дніпрі і ще у Кривому Розі є гібрид метро, такий підземний швидкісний трамвайчик. В Антарктиці живуть лише білі ведмеді. Це дуже питання, яке мене завжди нервує. Так? Запам'ятайте собі, будь ласка, є Арктика і є Антарктика. Арктика – це північна область нашої планети. Антарктика, Антарктида – це південна область нашої планети. Це материк Антарктида із навколишніми водами. Пінгвіни живуть в Антарктиці знизу, з півдня, а білі ведмеді живуть в Арктиці, у північній півкулі. Не така я вже і плоска. Що ви маєте знати? Що правильна форма Землі називається геоїд. Вона наче така, як покусаний камінець. Дуже багато таких питань зустрічалося на ЗНО, тому цілком ймовірно, що вони будуть на НМТ. Із середнім радіусом Землі 6371 кілометр. Там стара фотографія. Ви бачите, що поліцейський перевіряє документи і бачить фотографію зовсім іншу, так, ніж насправді виглядає водій. Тому що на оцій картинці, на яку дивиться поліцейський, там зображена Пангея, прадавній материк, який існував на нашій планеті. Всі материки були з'єднані між собою, так? І цей суперматерик давній називався Пангея, який розколовся на два менших материки – це Лавразію та Гондвану. До Лавразії входили такі сучасні материки, як Північна Америка та Євразія, а до Гондвани всі інші материки – це Південна Америка, Африка, Австралія та Антарктида. Я думала, що найглибше місце на землі – це Маріанський жолоб, але ні, саме дно – це російський рубль. Ви маєте знати, що Маріанський жолоб – це найглибша западина світового океану. Посміюся поки що з цього мему. Максимальна глибина 11 022 метри, розташована у Тихому океані. Якщо ви на пляжі в Китаї загубили дитину, не шукайте марно, народіть знову. Китай – найчисленніша країна світу, але ви вже знаєте, що Індія випередила Китай за чисельністю населення. Чисельність Китаю 1 мільярд 400 мільйонів осіб. Ну і мій найулюбленіший мем, який створили мої учні, коли на твою честь назвали півсвіту. Водоспад Вікторія, який знаходиться в Африці на річці Замбезі, відкритий Давідом Лівінгстоном. Озеро Вікторія, яке є найбільше за площею озеро тектонічного походження. Острів Вікторія, який розташований у складі канадського арктичного архіпелагу. Штат Вікторія у Австралії. І обов'язково цю Вікторію, яка є викладачкою географії. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Успіхів у підготовці!